На сім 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 пригоди всім.
Губернатор Брянської області Російської нацистської Федерації заявив, що вночі тридцятого грудня перехопили Б П Л А. І росіяни також стверджують про обстріл Білгородської області. Як кажуть, каже точніше оцей Богомаз, над містом Брянськом підрозділами РЕБ знищено безпілотник літакового типу. Але це ще далеко не кінець, тому що, за його словами, постраждалих і руйнувань немає. Однак оперативні та екстрені служби, за словами Богомаза, наразі працюють на місці. Раніше Міністерство так зване оборони, так званої, точніше, оборони Росії заявило, що нібито черговими, черговими засобами протиповітряної оборони було знищено тринадцять реактивних снарядів, і це все лише над Білгородською областю. Внаслідок прямого влучання одного зі снарядів у приватний житловий будинок загинув чоловік, чотири людини поранені. Загалом, якщо говорити про обстріли, то російське так зване Міністерство оборони заявило про те, що їхні чотири області їхньої недодержави атакували аж тридцять два безпілотника, тридцять два українських дрона, як вони пишуть. За минулу добу припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. У російському відомстві заявляють, що їхнє П П О знищила і перехопила у повітрі тридцять два українських безпілотних літальних апаратів над територіями Брянської, Орловської, Курської і Московської областей. Але це ще далеко не кінець. Є і те, про що російське так зване Міністерство оборони не говорить, як, наприклад, те, що у Білгородській області є прильот по радіотехнічному заводу, який називається «Кремній». Це один із найбільших радіотехнічних заводів на Росії. І відзняли тамтешні росіяни ці прильоти. Було видно зарево просто величезне від того прильоту. Але російські Міноборони наразі цю інформацію ніяк не коментували, тобто роблять вигляд, що жодних прильотів, жодних вдалих спроб атаки на територію їхньої країни, особливо по об'єктах, які причетні до їхнього військово-промислового комплексу, немає. Але ми пильно стежимо за цією ситуацією. Як тільки з'явиться додаткова інформація, обов'язково поінформуємо. А на відео ви якраз бачите прильот по радіотехнічному заводу «Кремній», який, зрештою, не може не тішити, тому що так чи інакше саме цей завод виготовляє різноманітну електроніку, у тому числі і для російських е, повітряних різноманітних засобів ураження, які вони випускають по території нашої країни. До цієї години будемо говорити і про втрати російських окупантів. Поговоримо про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці відмінусували ще сімсот п'ятдесят російських військових. Загалом триста п'ятдесят вісім тисяч тепер є На рахунку п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять танків, плюс шістнадцять за добу, плюс двадцять бойових броньованих машин, одинадцять тисяч п'ятдесят три тепер загальний рахунок. Артилерійські системи вісім тисяч чотириста тридцять вісім і дев'ятсот тридцять дев'ять реактивних систем залпового вогню, плюс сімнадцять і плюс один відповідно. Засоби протиповітряної оборони ворога шістсот двадцять одна одиниця, теж є поповнення. Літаки, гелікоптери поки що без змін, триста двадцять дев'ять і триста двадцять чотири відповідно. одинадцять тисяч двісті сорок чотири одиниць автотехніки і цистерн і тисяча двісті шістдесят одиниць спеціальної техніки. Крилаті ракети тисяча сімсот вісім і шість тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Ну і цифра у кораблях-катерах поки що залишається незмінною – двадцять три одиниці в кораблях-катерах і один у питаннях, скажімо так, підводних човнів. Будемо сподіватися, що і такої техніки на балансі наших сил оборони, на рахунку, точніше, наших сил оборони буде більше. Якщо говорити про те, що відбувається на фронтах і що про це все кажуть у нашому Генштабі, то загалом пишуть у Генштабі, що вночі росіяни атакували Україну десятьма шахедами. П'ять із них знищила система протиповітряної оборони, а на фронті загалом відбулося п'ятдесят шість бойових зіткнень, що суттєво менше, ніж було у попередні тижні, до речі. Загалом ворог завдав сто п'ятдесят ракетних і сімдесят чотири авіаційних удари. Крім того, було вісімдесят чотири обстріли із реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по населених пунктах. Вночі застосували десять безпілотників, п'ять із них українська протиповітряна оборона знищена, а от авіаційних ударів зазнали чотирнадцять населених пунктів. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів. Йдеться про Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську та Миколаївську області. Якщо говорити за конкретні напрямки, то у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, це Куп'янський напрямок, українські захисники і захисниці відбили сім ворожих атак біля Синьківки Харківської області, де загалом російські окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону наших військових. На Бахмутському напрямку наші війська відбили дві атаки окупантів в районах Богданівки та Андріївки Донецької області. Там окупанти регулярно намагаються відновити втрачене положення і проривати оборону наших військ. У зоні відповідальності ОСУВ Таврія, це Авдіївський напрямок, найгарячіша точка на нашому фронті. Наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити це місто. За минулу добу там відбито вісім ворожих атак в районах Степового та Авдіївки і двадцять один ворожий штурм біля Сєвєрного, Первомайського і Невельського, це Донецька область. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки і Новомихайлівки Донецької області. Загалом там було відбито дев'ять ворожих атак. На Запорізькому напрямку захисники і захисниці відбили два штурми противника західніше і північно-західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності ОСУВ Одеса, це Херсонський напрямок, там захисники, наші захисниці продовжують заходи із розширення плацдарму на лівобережжі Дніпра. Незважаючи на зваж-, на значні втрати, ворог не полишає спроб все ж таки вибити Наші українські підрозділи із займаних позицій. За минулу добу ворог здійснив там десять безуспішних штурмових дій. Водночас наші сили оборони продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі й техніці, виснажуючи причому сили ворога по усій лінії фронту. За минулу добу наша авіація завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три удари по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії вразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три артилерійських засоби, п'ять складів боєприпасів і ще дві інші важливі цілі противника, які саме не уточнюють. Але у Генштабі додають, що в окупаційних військах Росії фіксуються непоодинокі випадки відмов військовослужбовців від виконання злочинних наказів і участі в бойових діях. І, наприклад, дев'ятнадцятого грудня, як пишуть у Генштабі, із тимчасово окупованої території Луганської області на територію Росії під конвоєм співробітників військової поліції відправлено сорок три військовослужбовця зі складу сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії Збройних сил так званої Росії, які відмовилися від участі у бойових діях. А зовсім нещодавно повідомляли про те, що із Таврійського напрямку лише за один день двадцять російських військовослужбовців здалися у полон.